Kur të lete mimi me gola, mos zemra, ta dhe ti.
двадцять п'ятий рік. Кому цікаво, вартість на цьому пляжі цих лежаків сорок євро. Це чотири тисячі лек. За цього я навіть не знаю, не питав, але я думаю, тут буде цілих п'ятдесят. Їх небагато, але штук п'ять є. Так. Йдемо далі. На наступному пляжі лежаки по тридцять євро, тобто три тисячі лек. Так. Тут водичка цікава така. До обіду. Навіть той, хто не вміє плавати, він просто може тут перейти на сусідній острів. Тут є перехід. От. Зараз половина восьмої. Пляжі практично ще порожні. Купаються лише самі розумні. Ті, хто вже просік, що саме краще купатися, це є зранку. Водичка бомбезна. Так, тут у нас такий перехід. Не зовсім зручний, але який є, такий є. І оці лежаки вже тридцять євро. Біля деяких лежаків є от такі штуки, сітки натягнуті. Можна просто відпочивати, можна фото зробити.
Суто ми відпочиваємо на цьому пляжі. Дуже гарне море, вхід. І водичка така, бухточка. Практично ніколи нема хвиль. І е, температура води, вона така однотонна, не, незмінна. Дуже красивий пляж. Перед тим я на відео показував, там перед платним пляжем є кусочок безкоштовного, так якби публічного пляжу. Так само тут є публічний кусочок такий от. Він невеличкий, набагато менший від попереднього. Ці мотоцикли за, за півгодинки звідси вже заберуть, бо поїдуть вони заробляти гроші. А, а пляж залишиться. Тому будете в Ксамілі, рекомендую. Так, давайте зараз ще пройдемося, покажу ще. Там є пляж з басейном. Так. Оці лежачки теж вартість тридцять євро. Для тих, хто орієнтується в Ксамілі, приблизно зараз покажу. Покажу, покажу. Всі знають Ксамілі, всі знають пляж Бора-Бора. Отже, пляж Бора-Бора, він знаходиться ось там в кінці. Угу. Зараз попробую зблизити, показати. Щоб я туди вже не, не чалапав. От там Бора-Бора, вартість лежаків тридцять євро. По останній інформації чув, що вже готові давати і по двадцять шість. Наскільки правда, не знаю, сам не ходив, не питав, так як я тут уже не вперше. І пляж Бора-Бора це не моє. Давайте ще вам покажу цей пляж. Це є у нас веранда. Е, ціни, ціни питали, не можу згадати. По-моєму, теж сорок євро. Але тут з басейном.
Такі є. І вхід в воду вже по драбинці. Тобто немає пляжної лінії такої, щоб піскової піщаного пляжу. Отут вже пляж, тут вже дрібна галька. Хоча у воді є один камінь, решта пісочок. Далі у нас там теж ідуть пісочок такими бухточками. І як бачите, Бора-Бора. Ось він, Бора-Бора. Там в самому кінці. То у нас ще буде на, такі, на такому, якби то, понтоні лежаки, а далі Бора-Бора. Отак. От такий він Ксаміль сьогодні, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Та-та-та-та-та-та-та. Ще отут покажу вам. Обережно, бо я тут вже падав. Ось такий во басейн. Тут бар. І тут такий захід з дороги центральної, яка веде на ці пляжі. Ну, в кого бабки є, питань нема. Відлистав, відпочиваєш. Музика тут бамкає цілий день, до речі, не так, як на всіх інших пляжах з обіду. <clears throat> Так. Давай ще підійдемо туди. Покажемо, який там вхід в воду. Е, друзі, я не рекламую цей пляж. Я просто вам показую, як воно виглядає. Ні в якому разі. Взагалі нічого не рекламую. Я вважаю, що у кожного свій вибір, своя думка. Ось. От такий вхід. Не знаю, кому як. Мені не подобається. Суто мені. Але той, хто не любить волокти на ногах пісочок, то може ідеальний варіант, тому що тут постійно замітають, є от такі от підстилки від веранди. Ну і звісно, що це відпочиваєш уже не на піску. Тут сервіс. За дня в басейні купа дівок, вільного місця нема. Тому, якщо брати цей пляж з урахуванням на басейн, навіть не знаю, чи знайдете ви себе у цьому басейні. Все-таки відпочивати на морі і купатися в басейні. Я цього не розумію. <laughs> Але в кожного, я кажу, в кожного свій вибір і свої побажання. Там дитяча гірка надута на морі.
Так. Будемо потрошки виходити звідси. До речі, цікавий, який тут спуск, дивіться. Два камені типу сходинки. Оп, оп. От так. Оце і всі сходи. Перехід між пляжами. От водичка, водичка, красота. Як на мене, цей пляж найкращий, який є у Ксамілі. Він мені дуже сподобався, і після того, як ми обійшли всі пляжі, на цьому ми просто зависли. Просто зависли. Плюс тут є, так як я вам вже казав, приватний кусочок, публічний, де можна розміститися своїми рушниками. Це для таких жлобів, як я. Насправді я жартую. Не такий я вже й жлоб, коли два роки тому лежаки були по десять євро, а це тисячу лек. Я кожен день брав лежаки. Але ціни змінилися. І змінилися, скажімо так, у процентному відношенні не на десять і на двадцять відсотків, а змінилися так у, у три-чотири рази. А для нас, українців, це суттєво. тридцять євро, тридцять-сорок євро. Це багато. Ще раз повернуся на ці пляжі. Бачите, бар ще закритий, ми заходили через сусідній пляж. Це що називається Три острови. Е, в Ксамілі я вже третій. Перший рік, як ми віддихали, то був двадцятий, по-моєму. Точно вже та двадцятий, це був ковід. То ми зависли на пляжі Бора-Бора. Він нам дуже подобався. І в останні дні, десь може останній передостанній день, ми прийшли от на цей пляж. То Три острови називається він. І нам, ми побачили, що ну, Бора-Бора порівняно з цим пляжем це є фігня. Врахуйте цей факт, хто, хто був на Бора, а не був тут, відвідайте. Ну, але я кажу, тоді лежаки коштували тисячу лек.
Мені навіть здається, що на Бора вони були тисячу, а тут були тисячу двісті. Але знову ж таки, це була не суттєва різниця. Дуже велику роль відіграють не лежаки, а, а саме море. А море, воно поділене тут бухтами, і вхід, і справді, проходиш пару метрів, а вхід в море зовсім інакше. Водичка вона вроді та сама, але от якось воно відрізняється усе. От ми повернулися на пляж Три острови. От. Нагадую, вартість цих лежаків на двадцять п'ятий рік сорок євро. Космос. Ну, для мене це космос. Для когось може копійки. А так як я працюю в Україні на економіку українську, то не можу я собі дозволити десять днів лежати на лежаках, блін. Так, чотириста євро просто тако витягнув і віддав. Так, і отут же, хто планує їхати, показую вам. Біля пляжу Три острови. Ось так виглядає локація. На початку відео теж було видно. Знаходиться публічний пляж. Приходите собі з рушничками, з парасолькою і тут розміщуєтеся. І ніхто ніколи вас не вигонить. <clears throat> Ми, до речі, як приїхали цього року вперше, то ми займали собі тут в куточку. Чому в куточку, я вам скажу. Тому що за годину, півтори, тут буде стільки народу, що будуть ходити по головах. Не тільки українці не хочуть платити такі шалені гроші за лежаки. Всі прекрасно розуміють, і італійці, і німці, всі розуміють, що ціна тут, звичайно, перебор. Але, як би то <clears throat> не звучало парадоксально, але лежаки тут постійно зайняті. Так що, як то кажуть, на свій товар, свій покупець. А я навіть інакше скажу. Е, якби люди не готові були платити за ці лежаки такі гроші, то, мабуть, би не було би такої ціни. Попит породжує пропозицію. А люди готові і люди платять. Тому маємо те, що маємо. От така. Пройшовся по пляжах ще раз. Показав.
Як це все виглядає. Тепер пора мені йти покупатися. Поки ще нікого аж особливо нема. Коли в морі нема людей, і ти там купаєшся сам, це просто задоволення. І водичка ще така зранку не зовсім тепла, ще така прохолодна. Краса. От такі Ксамілі пляжі. Друзі, дякую вам за увагу. Прошу на канал підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, щось пишіть, підказуйте у відео. На погані коменти, це теж коменти. Може, це його. Я не говорю про суто написані дурниці, я говорю взагалі. Може, в когось хтось хоче мене поправити, щось дописати. Пишіть, це пригодиться іншим людям, звичайно. Це все таке. Все. Гарного дня всім, мирного неба. Віримо в перемогу. Слава Україні!